Івано-Франківець отримав подвійну пенсію від Приватбанку. Із нагоди ювілею 25-річчя Приватбанку для пенсіонерів усієї країни була організована чудова акція. Із березня до кінця квітня клієнти, які отримують пенсійні виплати через Приватбанк, змогли взяти участь у розіграші другої пенсії. Відтак 25 переможців було обрано випадковим чином серед учасників акції.
Ми з задоволенням сьогодні вітаємо нашого пенсіонера Вовчука Степана Михайловича, який буде отримувати другу пенсію. Одна пенсія буде зарахована від пенсійного фонду, інша в такому ж розмірі 3 місяці від Приватбанку.
Степан Вовчук отримує пенсію Приватбанку вже більше 10 років. Зізнається, стати учасником акції його зареєстрував син. Відтак одразу і не повірив, що є одним із 25 щасливих переможців.
Ми комунальні послуги оплачували. Ну і син побачив цей розіграш. Та й каже: тато, ми тебе введемо в цей розіграш. Ну, я кажу, добре, не будемо. Ну, а потім, як вам сказати, стільки пройшло часу, мені по телефоні повідомляють так і так, що я дивився телебачення, мене поздравили з виграшем. Я ще й зразу не повірив, ну, але потім як побачив, то повірив.
В Івано-Франківській філії Приватбанку розповідають, завжди готові допомогти скористатися пенсійною карткою своїм клієнтам. Тут пенсіонери під особливою увагою.
Обслуговування пенсіонерів для мене особисто, для працівників даного відділення, це обслуговування наших батьків. Тому ми завжди з любов'ю до них відносимося. Завжди працівники готові підійти, допомогти пенсіонеру там отримати кошти з банкомату, допомогти біля терміналу самообслуговування здійснити будь-яку операцію, навчити чи набрати комунальні платежі.
До речі, Приватбанк залишається лідером серед банків за кількістю клієнтів-пенсіонерів. Майже третина пенсіонерів Івано-Франківщини отримує пенсію у 70 відділеннях області.